Особисто моє переконання, як людини, яка спостерігає за тим, як веде себе диктатор Путін, навіть з професійної точки зору, я вважаю, що ця людина не є тим типажом, який є конструктивний, який сприймає діалог і переговори. Це людина, яка розуміє мову сили, яка розуміє мову тиску, і такий авторитарний режим, точніше, авторитарний стиль спілкування, він вимагає бути з ним, займати по відношенню до нього жорсткішу позицію. Тому там остання теза з приводу цього, та якби частини. Я вважаю, що якщо мирні зусилля Трампа не дадуть жодного результату, інших варіантів, ніж введення санкцій проти Російської Федерації з боку Сполучених Штатів Америки, і вірю в те, що вони будуть запаралелені разом з Європейським Союзом, мені здається, іншого варіанту подальших кроків просто не існує.